Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Олегом Симорозом, громадським активістом та ветераном російсько-української війни. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Ну, по-перше, величезне вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І, звичайно, дякую вам за те, що цей ефір є можливий, в тому числі і завдяки вашому захисту України і захисту всіх наших хлопців та дівчат, які зараз стоять на фронті. І, власне, з фронту я б хотіла розпочати з таких основних гарячих напрямків. Хотіла б запитати, що ви зараз скажете стосовно ситуації в Куп'янську, тому що знаємо, що є інформація, нібито російські окупанти знаходяться за два з половиною-три кілометри від Куп'янську, вони його е, обстрілюють, вони хочуть підійти, вийти до річки Оскіл на певних ділянках. Що вам про це відомо і що ви можете про це розповісти?
Справді ворог там має успіхи, є певні просування, в тому числі до берегів річки Оскіл. Зараз вони, очевидно, будуть намагатися зайняти плацдарм. Плацдарм для, в тому числі для, очевидно, нарощування понтонних переправ. Це неможливо робити на окремо маленькій зайнятій ділянці, оскільки понтонні переправи в цій війні ну, продемонстрували, скажімо так, свою досить таку небезпечну ефективність. Це було і на Ірпінському напрямку в свій час, і на форсуванні ворогом Сіверського Донця, і на інших напрямках, зараз, зокрема, на Курщині. Але, ну, власне кажучи, для того, щоб їм далі просуватися, вони без цього обійтися не можуть, тому для мінімізації своїх втрат, для того, щоб мати хоч якийсь певний успіх, їм е, треба розширювати плацдарм. Плацдарм для форсування річки Оскіл. Зараз вони намагаються просунути цей успіх, є у них вихід там на м, певні позиції, на береги. Е, подивимось, там є ряд помилок нашого командування, є ряд помилок з управлінням, які сили для цього були використані, є проблема в обороні, тобто глобальна. Е, так само проблема з фортифікаціями, там така досить неприємна, неприємні ці ділянки, ці, ці всі. Ой, це вже як там вихід з частини, там далі там Серебрянський ліс, там трошки легше. А от ці всі ділянки, це ці довбані посадки лисі, де вже дерев там не залишилось. Важко там тримати оборону і важко це робити, коли тобі позиції ніхто не підготував. Не зрозуміло, чим займалася військова адміністрація, не зрозуміло, чим е- займається наше вище військове командування, але результат, на жаль, не втішний для нас. Ворог має просування, має успіхи на Куп'янському напрямку. Більше того, зараз пробує закріпити свою ініціативу. Тобто це треба змінювати, це треба ламати, переходити до активної оборони. Поки що це нам мало вдається.
Пане Олеже, тоді, говорячи про фортифікаційні споруди та про укріплення, не можу не запитати вас про Покровськ. Так само знаємо, що дуже гаряче і важко на Покровському напрямку. І про фортифікаційні споруди в Покровську говорилося ще, ну, всередині літа, про те, що їх треба будувати. Ми пам'ятаємо, як військовослужбовці фотографували і знімали відео, як міська влада висаджує квіточки замість того, щоб готувати укріплення. Були різні думки, там, мовляв, все, хтось сказав, що та ні, там все будується, хтось сказав, що не будується. На вашу думку, чи правильно, що ось фортифікаційними спорудами переважно займається саме міська влада? Чи не треба було це віддати, ну, або щоб це узгоджували якось військові, або щоб вони це контролювали, ну, тому що навіть ті укріплення, які потім знімають військові, викладають у себе в телеграм-каналах, ну, вони не є тими укріпленнями, які, які б хотілося бачити.
Ну, це справді проблема. Ну, по-перше, це зона відповідальності військових адміністрацій. Вони саме для цього створювалися. На жаль, вони взяли на себе функції цивільної влади, забули про свої прямі зобов'язання буде бути військовою владою, виконувати ці функції, готувати там, де вони є військовою владою, військовою адміністрацією, готувати міста до оборони. Це не робиться, згадані вами ті ж квіточки в Покровську, тому є величезний, величезний приклад. Знаєте, тут величезна та проблема. З однієї сторони, військові обмежені в праві розпоряджатися коштами міських бюджетів, міст і містечок, які треба готувати до оборони. З іншої сторони, у нас про ці функції чомусь забуває військова адміністрація, тоді, вибачте, взагалі не розумію, для чого вони треба в цьому житті, ну просто не розумію. А для того, щоб підміняти міську владу, так міська влада і так була цивільна. Її люди там обрали, яку не яку. Вас поставили для чого, у мене постає величезне питання. По правовому режиму воєнного стану вся повнота влади у військових адміністрацій є, всі можливості розпоряджатися бюджетними коштами. Більше того, там більш широкі повноваження до примусового відчуження майна в умовах е- створення е- фортифікацій тих же. Цього всього немає. І в цьому величезна проблема, тому що ну, нам, військовим, е- е- дуже важко з цим займатися. У нас там є проблеми свої всередині з логістикою, з силами підтримки, які б мали теж забезпечувати хоча б ті ж окопи. Ну, вибачте, не зона відповідальності зараз, принаймні, по повноваженням військових готувати міста до оборони. В тандемі це можна робити, але у нас нема широких повноважень, скажімо так, щось е, відчужувати без погодження, тим більше нема жодної можливості розпоряджатися бюджетними коштами цих е, громад, де наповнені бюджети, але е, на що вони витрачаються, на все, що завгодно, окрім, е, окрім оборони.
Тому це комплексна проблема, це проблема вертикалі, мабуть, президента, то все ж таки, кого він там понаставляв, тому що він паралельно як президент попризначав е, голів військових адміністрацій, паралельно він як верховний головнокомандувач відповідає за Збройні сили, в тому числі в частині оборони.
Мгм.
Тому м, тут е, проблема, очевидно, і з вертикаллю, і з ситуацією, ситуацією, пов'язаною з обороною, але яку треба змінювати. Згаданий вами Покровськ, він не готовий до оборони, менше восьми кілометрів там уже залишається до самого населеного пункту. Уже зараз очевидно, що бої будуть, і тут треба робити висновки, тому що хочу нагадати, як Покровськ е, став Покровськом. Ну, колись це був Авдіївський напрямок, так, просто хочу трошки нагадати, це колись менше року тому.
Так.
І е, тоді не було зроблено висновків, тоді нам, звісно, наше військове е, начальство розповіло е, байку про те, що ми виходимо на нові підготовлені вигідні позиції. Військова книжка – це військова термінологія, іноді про таке пише, але воно працює, коли ти не брешеш собі і своїм солдатам. Е, не було ніяких позицій. Е, в, зараз, коли е, у ворога перевага по снарядам, коли ера дронів на фронті, просто ера дронів, ударних Б П Л А різних типів, від е, е, великих до F P V дронів. Е, це не, ну, нереально зараз відступаючому підрозділу е, виснаженому облаштовувати собі позиції. Якщо ми говоримо про позиції, як про позиції, а не про якусь дурнувату ліжанку, викопану саперною лопаткою, яка тебе абсолютно майже ні від чого не врятує, особливо від прямих жорстких наступальних дій противника, який переважає тебе по артилерії, техніці, особовому складу. Тому це комплексна проблема, яка призвела нас з Авдіївки до Покровська. Це більше тридцяти кілометрів було пройдено, пройдено досить швидко. Зараз деякі міста взагалі беруться без особливих боїв, просто по тому, що нам нема де триматися, нам нема де стояти. Там рельєф, ландшафт нам не допомагає в цьому. Тобто бувають такі е, міста, де легше триматися. От зараз, зокрема, чому нема такої проблеми на півдні, на тій же Херсонщині. Ну, там річка Дніпро нам трошки допомагає. Нам іноді часто допомагають річки. Е, Ірпінь, Сіверський Донець, Дніпро і так далі. Тут треба робити серйозні висновки. Попереду Покровськ, відступати нема куди. Тобто я не погоджусь, мене дратує просто ці от дурнуваті заяви нашого командування про те, що там не стратегічне місто. Нема такого, ну, нема у нас таких уже населених пунктів давно. Більше того, все те, що втрачено, доведеться назад забирати українському солдату, а не цим бравим генералам. Це величезна проблема, тому що це призведе до людських втрат. Другий момент, якщо тут треба дивитися просто на призму Покровська, на мій, на мій погляд, справді Покровськ має мегастратегічне значення для всієї країни, тому я не розумію, чому всі ресурси зараз не направляють. Не просто ресурси, а всі ресурси мають бути направлені на оборону Покровська.
Мгм.
Дивимося направо і наліво. Дивимося на, там є така розвилочка на Покровську.
авто, автошлях. Дивимося праворуч, тобто на східний напрямок. Це дорога, ну, ключ до Краматорську-Слов'янську, за великим рахунком. Дивимось ліворуч, Дніпропетровська область. Більше того, одразу на порозі цієї Дніпропетровської області стратегічне місто Павлоград, яке стратегічно для всієї країни. Більше того, ворог про це знає, стратегічно для всього В П К. Там ворог третій рік гасить по промисловим нашим комплексам, і глобального успіху немає. Тому що це місто колись працювало ще на радянську оборонку, працювало досить потужно, і, слава Богу, його на той момент там досить е, якісно закопали. Е, всі прекрасно розуміють, і ворог наш в тому числі усвідомлюють, яке це стратегічне місто має значення. Зараз з Покровська до нього близько ста кілометрів. Але якщо ворог просунеться по Покровському напрямку, Павлоград може потрапити спочатку під вогневий контроль артилерії, е, ну, не приведи, е, Господи, доведеться ще його обороняти від е, самих військ. Тому нема нам далі куди відступати, ну от немає. Е, тому треба е, зараз думати про справді направлення всіх ресурсів, а мене дратує, що ми не задіємо в принципі ресурси. У нас досі є ці міські бюджети бруківок, на яких уже зла не вистачає. У нас не зрозуміло, чим займається військова адміністрація. У нас проблеми в командуванні, у нас демораліз... проблема з морально-психологічним забезпеченням в армії. Воно зрозуміле, тому що в суспільстві панує несправедливість загалом, пов'язані з корупцією, пов'язані з вибірковою мобілізацією. Я зараз не конкретно про те, що хтось воює, а хтось не воює, а про те, що хтось відкуповується, хтось примажорений живе життя, а хтось, як дурень, три роки захищає країну. Це все несправедливо, це так не може бути. Ну і фінансове забезпечення. Після ротації двадцять тисяч, це, вибачте, смішно. Це знущання з військового, коли прибиральники в Києві більше, менеджери в Києві більше отримують. Люди при всій повазі, ну, сфера послуг, я вас люблю, але той, хто варить каву, заробляє більше зараз, ніж військовослужбовець. Прямої зарплати.
Мгм.
Це ж неадекватно, просто неадекватно.
Пане Олеже, говорячи от про те, що у нас найцінніший ресурс – це наші люди, і говорячи про те, що відбувається на фронті, вже, ну, принаймні російські пропагандисти та і Deep State сказав, що росіяни вже знаходяться в Селідовому, наш Генштаб ще поки це офіційно не підтверджує. Ну, ось тут питання про шляхи відступу. Якщо раптом, ну, нам доведеться відступати, чи є у нас шляхи відступу, тому що, знову ж таки, щоразу наголошують на важливості життя кожного солдата та кожної, кожного медика, але самі солдати кажуть, що інколи лишається, ну, от реально як тонка стежка для того, щоб відступати.
Дивіться, в чому проблема. Лінії відступу, можна про них говорити, коли у тебе за спиною знаходяться такі самі позиції. Називаються вони там друга, третя, четверта лінія оборони. Їх зараз, як мінімум, мало б бути ну три-чотири, ну три точно. Причому таких самих, забетонованих, з мінними загородженнями і так далі. Просто такі самі позиції, але свіжі, не розфігачені артилерією і так далі. Тоді можна говорити про якісь відступи і що є кудись відходити. Зараз цього немає. У нас е, нульова, нульової лінії оборони здебільшого не існує. Вибачте, те, що у нас люди головами ловлять снаряди, це не лінія оборони. Не можна це так називати. Це людський ресурс займає оборону. Це основна проблема. Тому що відступати, знову ж таки, говоримо ми про Селідово теж, або інший якийсь напрямок, нема куди відступати. Це наша основна проблема. І е, з військової точки зору ворог цим користується, і коли нам нема куди відступати, ворог може вийти на оперативний простір. Ну, як було з тим же Покровськом. На Авдіївському напрямку ворог вийшов на оперативний простір і почав просто, е, ну, визначення бліцкріг, думаю, підійде. Просто почав окуповувати пункт за пунктом, тому що не було за ну, можливості за щось е, зачепитися. Це, ну, слухайте, це величезніша просто проблема, яку треба визнати, і ці підходи нарешті треба міняти, бо ми ж це проходили у двадцять другому році, зустрілися дві армії наступу. Ну, бо ті і ті не можна було говорити про те, що хтось може думати про оборону. Слава Богу, так сталося, що більше все ж таки в результаті, хоча окупаційна війна е, почалася наступом Росії в двадцять другому році, в лютому, е, ми переломили цей хід і, по суті, вже з березня, з кінця березня розпочали широкомасштабні наступальні дії, які тривали майже по всім напрямках тодішнього фронту, який був набагато більше. І потім це закріпилося і зіграло спочатку злий жарт з ворогом. В двадцять третьому році, в двадцять другому, двадцять третьому році, Харківський контрнаступ в двадцять другому році, Херсонщина. Бо ворогу не, не модно було ж в обороні бути. Ні хрена не готували, не модно було, отримали по зубам. Тільки нюанс в тому, що ворог зробив роботу над помилками. Ми її побачили в двадцять третьому році е, на півдні, на тому ж Роботиному, де, в принципі, були сили, все було. Але там ми зустріли бетон, міні-загородження і стільки ліній реально підготовлених позицій, які можна назвати позицією навіть чимось більшим. Це прям серйозні фортифікації. Коли ми говоримо слово фортифікація, то були фортифікації. В результаті нам вдалося, ну, на, там, зайняти Роботино і далі просуватися було просто нереально. З тими втратами, які були, і з тим рівнем оборони, який був у ворога. Тобто, прямо вам зараз пояснюю, що ворог ці висновки зробив, хоча б на фронті.
Що граємося зараз ми в двадцять четвертому році? А ми граємося те саме. Ми ж ніяка армія не оборони, ми в Криму вже. Ми армія перемоги і так далі. Це, вибачте, це абсурд. Так не можна робити, це виглядає як шапіто. Кого ви намагаєтесь е, обдурити? Ворога? Смішно. Людей в країні? Смішно. Військових? Ну, і смішно, і грішно таке робити. Тому кажу ще раз, тут собі треба сказати просто про дві речі, що ми маємо зараз з оборони вийти в активну оборону хоча б, і про те, що ми, у нас в обороні величезні проблеми і потрібно змінювати підходи в управлінні, в мотивації, в війську і так далі.
Мгм.
Поки що ми із-за цього реально маємо, ну так, неуспіхи. Ми програємо зараз на фронті.
Мгм.
Вибачте, це суха аналітика.
Про е, певні зміни підходів хочу також з вами проговорити. Відбуваються вони чи ні. Знаємо, що нібито е, планується таки дозволити військовим переведення з однієї військової частини е, до іншої. Це була одна із проблем, про яку говорили самі військовослужбовці. Е, але воно пропонується таким чином, дозволи, можна дозволити переведення, але лише в обраній Генштабом військової частини і лише після того, як робоча група вирішить і надасть дозвіл, можна чи не можна. От як ви вважаєте, це є вирішення проблеми? По-перше, наскільки це важлива проблема? Чи є це вирішенням проблеми і як воно спрацює?
Ну, дивіться, глобально це, ну, глобально це має бути. Військові, деякі військові хочуть рости. Плюс, ну, треба просто зробити справедливий критерій. Я глобально цю історію підтримую. Просто мені не подобається, коли один військовослужбовець три роки в піхоті, там, в Т Р О вигрібає головою снаряди, а хтось у нас має там без жодного військового досвіду, без жодного досвіду бойових дій, інструктор, ще хтось там, мега цікава робота з всякими безпілотними системами. Ні, ну окей, ну, наприклад, мої найкращі друзі, з якими я пройшов бойові дії, вони зараз в безпілотних літальних системах, з бойовим досвідом піхоті, з бойовим досвідом мінометці, з бойовим досвідом управління мавіком на нулі. Так це працює. Але, вибачте, да, тут треба критерії поставити. Ну, по-перше, щоб у нас не утворилися батальйони е, Монако, де, куди попереводяться всі просто на пляж. Е, тому що несумлінних командирів вистачає. І щоб це не перетворилося на договорняк. Другий момент справедливості. Ну, я, ну, sorry, типу, якщо у людини є здоров'я, хай спочатку навичок набереться бойових, щоб рости кудись по службі. А по службі, я думаю, що заслужили вирости зараз не ті, хто прослужили місяць, а ті, хто три роки служать, і ті, хто мають нагороди, ті, хто мають досвід в бойових діях. Оце було б справедливо. Це, тобто, я за, але з такими критеріями, справедливими. Тому що в армії є запит на справедливість, і я його так само підтримую. Другий момент – це те, що створено, те, що пропонується.
комісії, Генштабу дозвіл і так далі. Ну, слухайте, це бюрократизація процесу, проблема, я думаю, солдата, якого ніхто не... Ну, проблема солдата, який знайшов собі нормальну посаду, має бойовий досвід, не хоче залишатися в підрозділі з багатьох причин. Як правило, не хоче залишатися в підрозділі, тому що таке командування і такі можливості підрозділу. Але в результаті, я так розумію, що чергово цей солдат буде не почутий. Ну, це ж неадекватно, коли його готові прийняти в нормальний підрозділ на бойову посаду, а його, його командир блокує, блокує це переведення. Тут комплексна історія. З однієї сторони, це треба все дозволити, з іншої сторони, і мене це дратує, чому наше командування не задалося собі питання, а чому проблема питання переведень в З С У масове? А воно масове. Я вам скажу, це просто треш якийсь. Всі мої живі друзі з досвідом бойових дій поміняли стільки підрозділів. Ну, я, я не знаю, там скоро треба буде військовий квиток заводити новий. Е, при тому, що це рух по бойовим посадам. А ніхто не задавався, а що, а що відбувається в армії? Це, чи думаєте, вони обожнюють подорожі? Ні. Е, проблема з тим, як класно в підрозділі солдату е, і можливості цього підрозділу. Це загалом говорить про комплексну проблему в армії. То, що люди не сидять на місці, у нас це, це текучка, це говорить нам про проблеми в армії. І паралельно з тим, щоб щось дозволяти, окей, а дайте собі відповідь на питання правдиве, що коїться? І почніть працювати з цим коренем проблеми. Тому що справді ми можемо отримати трошки певний негатив з цими всіми переведеннями, які треба дозволити. Але негатив може полягати в тому, що у нас просто не залишиться бажаючих служити в певних підрозділах.
Угу. Ну, пан...
Ну, знаєте, знаєте, такий експеримент був, я вам дам просто приклад. Е, у мене не елітний підрозділ, і хорошого там мало. Це територіальна оборона, піхота, яка вигрібала своїм обличчям все, що тільки можна вигребсти. Після першої ротації, після другої ротації, після Серебрянського лісу, е, коли ще не були заблоковані так сильно переведення, е, щоб хоч якось е, за всі косяки свої перед солдатами е, хоч щось е, е, там е, отримати, була <laughs> кинута фраза в моєму батальйоні: хто хочете, переводьтеся, підпишу. Знаєте, скільки на наступний день було рапортів на переведення? Більше половини батальйону. Звісно, ніхто нікого не відпустив. Це я вам про те, що якщо не ви, ну, проблеми не вирішувати в армії, а, які є, і не вдаватися до глибини проблеми, а чому люди бажають переводитись з підрозділів, у нас деякі підрозділи залишаться без особового складу, що на що ми собі дозволити не можемо.
Це правда, пане Олеже, і в мене останнє запитання. Я вже, до речі, бачила в телеграм-каналах вже відео і прильоту снаряда в окоп, де сидять солдати ка ен де ер, і навіть сьогодні бачила відео пораненого солдата ка ен де ер. От дайте ще нам оцінку цих солдат, наскільки це сильне підсилення російської армії в десять тисяч і чого чекати, на якому напрямку. Знаємо, що Курський, але чи допускаєте ви, що їх кинуть ще й на інші напрямки?
Допускаю, що їх кинуть на інші напрямки, це прогрів. Починається він з Курської області, тому що Курська область де юре по міжнародному законодавству, яке ми, до речі, дотримуємося, ворог ні, але суть не в цьому. По міжнародному законодавству це, типу, прийнято вважати російською територією. Тому, а у них договір на взаємопідтримку і підтримку в бойових діях саме на їхніх територіях. Думаю, це прогрів, і буде це імплементовано далі. Вони ж, типу, і нашу територію вважають своєю. А ка ен де ер і Росія – це такі країни, котрі чхали, відверто кажучи, на е, міжнародне право. Подивимося. Е, тут два моменти. Перший момент – це підсилення. Треба називати речі своїми іменами. Це людський ресурс, для який для Росії розхідник, і проблем для них все одно. Тобто у них мобілізація налагоджена. Е, мобілізація у них відбувається за рахунок тоталітарної машини і управління військами. Тобто вони цими людьми ще потім можуть управляти. Е, тобто у нас проблеми в мобілізації, і у нас проблема потім з цими демотивованими цими людьми управляти. Ну, бо ми демократична країна. А у них ні, у них це вибудовано прям, ну, воно працює. Тобто це ж жахливо, звісно, в тоталітарному режимі немає нічого хорошого, але у них це працює. Але, ну, це знову ж таки проблема своїх громадян постійно розходувати, коли, ну, це приємний бонус, десять тисяч м'яса приїхало, це, це добре. Зі сторони їхньої професійності, ну, нема про що говорити. Да, це не, типу, там, сомалійці. Тобто це ті, це ті, це мілітаризована країна, де десять років служби в армії. Це та армія, котра вміє працювати радянською технікою, яка є основою російської армії. Це якби плюс в тому плані, що їх не треба додатково навчати, що таке автомат А К, що таке Б М П, що таке Б Т Р, що таке артилерія ствольна. Ну, хоча б ці речі вони знають, і у них там фахівці, вочевидь, є по цим речам. Але е, все ж таки по своїм навичкам це дуже слабка країна, тому що вони живуть там п'ятдесятими роками Радянського Союзу, і, в принципі, принципами цими технологіями їх Росія особливо не балує, віддає всі ці старі м, технології.
плані, в цьому питанні, безперечно, їм буде дуже важко. Плюс основний чинник, який зіграє на нашу користь, все ж таки, це те, що у них немає бойового досвіду. Можна скільки хочеш у цьому е, жирному пупсику тужитись, що він там ядерний е, пацан, але е, нема у них бойового досвіду. Е, нація у них максимально не ерудована, дуже величезні проблеми з освітою, а це впливає, тобто рівень ерудованості е, і готовності до навчання солдата прямо впливає на боє, на боєздатність. Відповідно, висновок: боєздатні вони будуть виключно там спочатку за рахунок техніки, яка дуже швидко е, розходується. Як солдати вони будуть досить низької якості, і закінчиться це все, звісно ж, м'ясом. Ну, туди їм і дорога.
Угу. Так, туди йому дорогу. Хто на нашу землю прийшов, хай в ній і поляже. Пане Олеже, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Дуже дякую вам ще раз за те, що є можливість цей ефір провести завдяки вам і вашим побратимам і посестрам. Олег Симороз, громадський активіст, ветеран російсько-української війни, був разом із нами на зв'язку. Я дякую усім тим, хто слухав нашу розмову. Ще побачимось.